Доброго дня, шановні. Дивіться, моя кропивка вже доходить до кондиції. Треба срочно з нею щось робити. Та й так і сьогодні наважилась, бо зацвіте, а там уже насіння недалеко. То ось така гарнюня. Кайфую, знаєте, оце кущик цієї кропиви, як кусочок рідної землі. Отуто. І бачите, що я роблю, я вже почала робити. Знову ж таки, згадала хазяйство, січкарку, на якій молотили свиням кропиву. А тут я її подрібню, бачите, почала різати, бо вона вже така гарненна. Ой-ой-ой. А запах який, боже мій. Бачите, яка красунечка. Буду робити добриво для, ну, таку, знаєте, щоб забродило. І під огірочки, під помідори для теплиці. Ось тут. Взяла такі. Думала, ножницями візьме, ні, не бере. Взяла ось такі. І ріжу, і зразу тут подрібнюю, залю водою. То ще треба десь знайти. Та поїдемо, тут є ферми, трошечки якісь е- з-під корови чи, чи конячого туди додати. От. І будемо мати гарне добриво. Оце таке. І ще, ну, не можу пройти. Ну, таке показала гарненьке. І ще покажу, бо я вже показувала, але, може, не всі бачили. Подивіться. Ви коли-небудь любувалися? Я вперше в житті, шановні, виросла в Західній Україні. Е, хреню на городі було, як кажуть, до хріна. От, е, були цвіклі, було завжди. Але я ніколи не бачила, як він квітує, як він цвіте. Ну, це така краса, що залиште, от кого є хрін, залиште його, щоб він так от зацвів. Ну, подивіться, яка красота. Ну, як король. Цвіте здалека, видно, що він цвіте. А ну, зараз покажу. А он, бачите, отам от вдалині теж видно, що цвіте хрін. Бачите, ось добавила. Ось він. Така краса там. О, і тут краса. Зараз так гарно, все зазеленіло, погода вирівнялась. Дуже гарно. Ну все, бувайте здорові, поділилася тим, чим хотіла. Ну, тут уже, бачите, викосили. Ну, це частину викосили, а там під деревами, бачите? Оце все привіт із Сахаліна.
Бачите. Ну, вже сил нема, правда. До, велике щастя, що вона розмножується тільки ця сахалинський гірчак чи гречка корінням. А якби ще цвітом, як вона буйно цвіте, якби ще цвітом, то то би не було спасу. Ну, на позитиві. На позитиві. Подивіться, яка то краса. Буйне цвітіння хреню. Кажуть хрону, але я знаю, що хрінь. У нас завжди казали хрінь. Оце так. Ну і поряд є ще, бачите, я, е, як кажуть, велика поклонниця е, м'яти. Отака м'ята тут. І ще є ще одна інша там м'ята. Це у мене такий розсадничок тут. А це ось е, жовтеньким цвіте монетчатик, чи як він називається, не знаю, як називається. То вже вибачайте. Там, бачите, конвалія одна затикана там, паль, аби не наступив ніхто під кропивою. Теж хочу, ну, ну чи кропива там, чи що, хай конвалія цвіте. Бачите, о, все. Бувайте здорові. Е, і, але тут, значить, зачепили за одне. Подивіться, ось, ось воно, це я маю на увазі. Монетчатик, чи як він називається, жовтеньким цвіте, кажуть, загарбник. Ну, є властивість така, є. Це я торік живцювала. Бачите, скільки виросло? Ну і тут ялинка. Зараз буду ялинку, як кажуть, визволяти. Бо така гарненька, отут, бачите, і в кропиві, у монетчатику, та чисто от така. Ну, і ще маю ще. Ось, бачите. Без верби і калини нема України. Верба вже є в Канаді, калина буде. Он смородина теж, про яку жалілась. Шановні, ну напишіть то-небудь. Яка причина, чому нема ягід? Подивіться, цвіла, гарно, все, ніяка її хвороба не їла, листячко зелене. Ну, дайте хоч пораду якусь. Чому вона? Чи, ну, ну вже ж третій рік оце, два роки, оце вже третій рік. Я її не чіпала, не пересаджувала, гарний кущик такий росте. А плоди щось обсипались. Чи то було холодно, ну не знаю вже я. Намисто вам треба? Краса? Бувайте здорові, бо це нескінченно смачний апельсин. А тут рослини смачні. Як підемо далі, то ще не буде кінця. Бувайте здорові!